Всім при... ну, не відключайтеся ще від Ютуба. Підпишіться на канал, покладіть на лайк, покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. А так як я вам одну річ скажу. То, що українці знімають, вибачте, що скажу, але ви, певно, збожевіліли. Дивіться, ніби за Україну Моргенштерн, Влад А чотири, ще якісь пару ютуберів росіян е, підтримують Україну. І що з того, що підтримують Україну? Ви задивіться, скільки росіяни нам, скільки нам поганого зробили в Україні. І ви думаєте, що вони підтримки України? Всі російські блогери, це все, це ціла країна-агресор. Навіть якщо хтось підтримує, це все агресія. Це все агр... російська агресія. Люди, схаменіться, не пишіть мі- от таку дурню. Я розумію, що Влад А чотири був в Україні. Навіть я й- Ну, як сказати, бачу, через відео бачу, що він є в Україні. І що з того? От ті росіяни багато якого пакла нам зробили, а ви ще говорите, що вони за Україну? Та люди, схаменіться. Перестаньте вже російських блогерів дивитися. Бридко на них дивитися. А то, що ви говорите, це все, це все брехня. Брехня, ще раз повторюю, брехня. То, що ви пишете. Будь ласка, і більше не пишіть, будь ласка, такої дурні, що ніби А, А чотири і Моргенштерн ніби за Україну. Ні. Це все рівно не є доказ, що вони за Україну. Вони й далі лишаться російськими агресорами. То саме і Білорусі. Теж багато чого зробили, ну, поганого. Я сам не знаю, чого я так говорю, бо я знаю, що ще щось Білорусія нам зробила. Але люди, не, не повторюйте, то, якщо хтось з українців слухає це відео, будь ласка, та не повторюйте цього далі. Бо це така повна брехня, що не можна її слухати. І що, що за Україну? Вони далі російські агресори. Все, перестаньте дивитися А чотири. Це вже не є, це вже не є десь там дві тисячі, це вже не є дві тисячі вісімнадцятий рік. Все.
А чотири, Моргенштерни з України пропали. Дивіться вже ліпше або англійські ютубери, або українські, або ще з якихось країн, крім російської агресії. Агресорів. Бо реально багато чого зробила, і ви ще того дивитеся і підтримуєте, наприклад, Моргенштерна, Влада А чотири. І того більше, будь ласка, не робіть цю помилку. Не робіть цю помилку! Бо ще гірше стане від того. А так як я вам бажаю, щоб ви були файні українці. Всім па-па.